Привіт, мене звуть Андреа з наукового польоту. У цьому уроці я покажу тобі, як імпортувати дані про ваш рейс з eBee Plus. Тобі знадобиться USB-кабель, акумулятор і корпус eBee Plus з камерою. У хвилюванні ти переходиш на поштовий рейс, який знаходиться на першій вкладці з лівого боку від тебе. Відкриється майстер диспетчера даних польотів, який допоможе вам імпортувати ваші дані за допомогою шестиетапної процедури. Твій перший питання: ти використовувала цей комп'ютер для польотів? Ти повинна сказати «так», якщо це так. Ось тобі маленький календар, в якому ти бачиш всі зазначені дати, в які ти здійснювала будь-які рейси. Ти вибираєш дату, з якої хочеш імпортувати дані про свій рейс, і натискаєш на розкривний список, вибираючи рейс. Потім ви вводите назву проекту, щоб створити папку проекту. Ось і все для першого кроку. У самому низу ви знайдете те, що вам потрібно зробити, щоб виконати подальші кроки. Нам потрібно підключити корпус eBee Plus за допомогою кабелю USB до комп'ютера. Ми також підключаємо акумулятор, який підключить автопілот до комп'ютера, і на це вказує білий індикатор на датчику Піто. Крім того, нам знадобиться SD-карта від камери Сода, і ми вставимо її в ноутбук. Тепер в диспетчері даних про рейси ти просто натискаєш на кнопку «Далі». Автоматично будуть знайдені відповідні журнали польотів для обраного вами рейсу. Ти натискаєш кнопку «Далі», і журнали польотів копіюються в папку проекту. Після того, як цей крок буде завершено, і у вас є eBee Plus з активованою ліцензією РТК, ПК, менеджер польотних даних надасть вам підсумкову інформацію про точність вашого геотаксу. Тут ви можете вибрати, чи потрібно вам ще внести деякі виправлення або виконати бека для набору даних. Наступний крок – імпортувати зображення з SD-карти камери. Просто натисніть кнопку «Далі». Менеджер даних польоту перевірить, чи знайде він відповідні дані зображення в бортовому журналі. Просто натисніть кнопку «Далі». Зображення копіюється в папку, і на наступному кроці ви зможете вибрати додаткові вихідні дані, які повинні бути створені за допомогою диспетчера даних польоту, наприклад, записати ваші теги в файли зображень, створити текстовий файл з географічними позиціями зображень, створити проекти Pix4D, завантажити проекти в Pix4D Cloud, створи траєкторію руху Кмілія. Ти просто натискаєш кнопку «Далі».
І це був ваш останній крок. Тепер ти можеш відкрити результати або безпосередньо через емоції тут, або зайти в папку проекту і відкрити файли проекту і файли Кмілія звідти. Для отримання додаткової детальної інформації відвідайте наш підручник з імпорту РТКПК.